Безоплатне харчування для дітей-чорнобильців завершилося. Таке повідомлення днями з'явилося на офіційній сторінці Рокитнівської селищної ради. Там сказано, що програма припиняє свою дію через повне вичерпання коштів, які були виділені.
дванадцятого травня я отримав інформацію, що по громаді з завтрашнього дня е, припинено, що, що, що припинено харчування. Да. І ми тоді е, уточнили цю всю історію і написали допис, зробили, да, поінформували, тому що в мене двадцять дві школи е, в громаді, і ну, харчування стосується великої кількості дітей, батьків, тобто ну, ми змушені були зробити такий інформаційний допит.
Та як з'ясувалось згодом, така ситуація виникла не лише в Рокитнівській громаді, а по всій області.
Ми в цьому році на безоплатне харчування на перше півріччя мали в закладах освіти сорок три тисячі діток, які мали право на таке от безкоштовне харчування.
Загалом на ці потреби з державного бюджету було спрямовано сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Ці кошти були також передбачені і для тих, хто не відвідує шкільну їдальню, але мають право на пільги у вигляді грошової компенсації відповідно до закону про захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Проте хочу заспокоїти батьків, які завжди і в попередні роки ми маємо можливість тим діткам, які будуть відвідувати школу або які не відвідують школу, надати компенсацію грошову за таке харчування. І відповідно звертаю увагу, що ті, хто відвідує школу, але вже в харчування надаватися не буде, теж мають право на таке безоплатне харчування.
Обласна влада наголошує, що жодна дитина не залишиться без підтримки, навіть якщо харчування в школі вже завершено. В такому випадку батьки можуть звертатися до органів соцзахисту для отримання компенсації у грошовій формі. Цей механізм дієвий і звичний вже не перший рік.
Батьки беруть довідку від закладу освіти, що е, не здійснювалось харчування там в якісь там дні, скажімо, ну, відповідно передають її цю довідку, дають в, в відділ соціального захисту і оформляється, і держава компенсує не повну вартість, але частково.
Наразі ОДА звернулася до Міністерства соціальної політики щодо виділення коштів на друге півріччя, щоб з вересня відновити безкоштовне споживання їжі у навчальних закладах. Загалом потреба складає понад триста мільйонів гривень, аби забезпечити таке харчування до кінця року. Ілля Томашевський, новини Рівного.